Третя ночі. Знімальна група DW супроводжує елітний спецпідрозділ карабінерів під назвою «Мисливці». Операція відбувається майже беззвучно. Поліцейські заскочили кілера зненацька, коли той спав. Не так давно він уже відсидів 20 років за вбивство і лише минулого року вийшов на волю. А тепер є нові докази того, що кілерства він не облишив. Їх вистачить, аби посадити його ще на 20 років. Ми в Джоя Тауро, невеликому портовому містечку у Калабрії. Про нього, мабуть, ніхто особливо і не знав би, якби не Ндранґета, місцева мафія. Вона складається з кількох великих мафіозних кланів і є найпотужнішим угрупованням з продажу наркотиків у Європі.
La 'ndrangheta era stata percepita solo e esclusivamente come il fenomeno che era visibile sul territorio nei suoi crimini più direttamente efferati, omicidi, traffico di armi, traffico di droga, senza consentire l'individuazione di quello che invece purtroppo è emerso, soprattutto con le ultime investigazioni, in direzione della capacità di penetrazione all'interno dell'economia legale.
Ндранґета тривалий час вважалася таким собі локальним феноменом. На її руках тяжкі злочини – вбивства, торгівля зброєю та наркотиками. Але тепер стало очевидно, що ндранґета достатньо потужна, аби впливати на економіку цілої країни. Це нині найбільша загроза.
За оцінками, ндранґета налічує близько 60 тисяч членів і має зв'язки з 400 різними угрупованнями в 30 країнах. Річний оборот калабрійської мафії оцінюють у 53 мільярди євро. Це найпотужніше злочинне угруповання у цілій Європі. Від узбережжя до місцевості Аспромонте добра година їзди. Аспромонте з італійської означає «урвиста гора». Власне, так і виглядають тутешні ландшафти – урвисті, дикі пустельні. Гори аж до горизонту, а між ними кілька селищ. Саме тут б'ється серце Ндрангети. Саме тут переховуються мафіозі, коли їх розшукує поліція. Карабінери демонструють нам, де саме. Це підвал будинку посеред села, який на перший погляд виглядає як недобудова, але в стіні є отвір. Це вихід до бункера. Саме тут аж до свого арешту переховувався відомий мафіозі Саверіо Трімболі. На цьому поліцейському відео видно, наскільки вміло була замаскована схованка. Арешт Тримболі був великим успіхом, але ніхто не знає, скільки ще таких бункерів існує. Приміром, у цьому колись тривалий час переховувався один з найбільш розшукуваних калабрійських мафіозі Джузеппе Аквіно. Тривалий час вважалося, що ндранґета – це така собі неорганізована мережа мафіозних кланів, але коли до рук поліції потрапило це відео, стало очевидно, це досконало організована мультимільярдна злочинна імперія. Песимісти кажуть, що мафія стала настільки потужною, що її вже неможливо побороти. Оптимісти натомість ще вірять, якщо пощастить, то через 50 років.